Що буває, коли фізика, хімія, технології, логіка та інші науки збираються в одному місці? У Харкові відповідають, виходить фестиваль інтелектуальних видів спорту, який з головою занурюється понад сотня школярів. «Інтеліада-2025» перетворила безпечні простори Харківської політехніки на велику лабораторію, де юні містяни відчули себе дослідниками, інженерами і винахідниками майбутнього.
У нас команда дуже розумна, ми проходимо дуже швидко, правильно, майже завжди виграємо три фішки, це максимальна кількість фішок. Сьогодні ми заходили до бібліотеки, там були локації знизу на різні шкільні предмети, тобто як технології, підприємства, хімія, фізика, також географія. Ну, було дуже цікаво. Сьогодні я для себе дізналася, як відрізнити мед від підробного, чи справжній він, чи підробний. Також я дізналася нові прапори якихось країн, і також мені сподобалося і дізналася пару ребусів.
Під час цього інтелектуального марафону діти вирушили у справжню наукову подорож від історії залізниці до водневих поїздів, від перевірки продуктів на Food Checkpoint до футуристичних матеріалів у зоні кераміка майбутнього. За кожною з таких локацій команди викладачів і науковців. Саме вони перетворюють складні процеси на прості та захопливі досліди, показуючи школярам, що наука – це про щоденну безпеку, здоров'я і розуміння світу.
Електромобіль. Ми його заряджаємо, штовхни рукою оцей роторок зверху, зверху, да. Ні. Ось, бачите, тобто ви його підштовхнули і далі вже виробляючи електричну енергію, ми передаємо його по проводам, вона обертається, перетворюючи електричну енергію.
У нас цікава локація, тому що діти можуть за допомогою приладів визначити вміст нітратів харчових продуктів, познайомитися, що таке поняття нітратів, або визначити, яка вода питна, не питна, тому що виміряти можна мінералізацію. Це корисно, тому що далі діти будуть замислюватися про те, що вони їдять і що вони вживають.
Найбільше запам'яталося, коли ми вимірювали нітрат в овочах. Потрібно було взяти прилад для вимірювання нітрату та вставляти його в овочі та фрукти. Нам найбільше, здається, сподобалось там, де один стіл був з головоломками. Найцікавіший, напевно. Потрібно було зібрати букву з різних частичок та кубик і провести таку невелику як паличку, крючечок, не доторкнувшись до основи. Сподобалося.
STEAM-зони відкрили дітям принципи роботи електричних машин і розумного дому. Локація «Хімія та ліки навколо нас» дозволила дізнатися, як створюють косметику та фармацевтичні засоби. Не менше захоплення викликали дослідження енергетики, бізнес та маркетингові хаби. У квесті навколо світу через прапори школярі мандрували континентами, а на харчових локаціях відгадували аромати і вчилися розуміти продукти на смак.
Сьогодні наша задача, моя саме як очільника стола з харчовими технологіями, це угадування харчових ароматів. Ці харчові аромати використовуються у безалкогольних напоях, у желейних мармеладках, у карамелі, і тому харчові технологи мають дуже добре Визначати їх як всліпу, так і більш досвідчені, підбираючи композиції з них. Мені подобається, як вони реагують, вони в захваті, тому що в них пробуджуються асоціації тих харчових продуктів, які вони куштували в дитинстві. Вони згадують їхні ботанічні назви, тобто це розвиває як їхнє розуміння того, що цукерки і речовини, якими вони пахнуть, це різні речі. Тобто вони таким чином повертаються обличчям до хімії і до біології.
Інтеліада-2025, як і кілька попередніх років, стала можливою завдяки ініціативі міста. Попри війну, Харків продовжує забезпечувати дітей новими знаннями та підтримувати віру малечі у власний потенціал. І робить це, навіть якщо з міркувань безпеки доводиться спускатися під землю.
За ініціативи Харківського міського голови Олександра Терехова третій рік поспіль в місті Харкові проводиться такий захід «Інтеліада». Сьогодні ми його проводимо в безпечному місці, в Харківському політехнічному інституті, в бомбосховищі. В заході приймають участь діти з багатодітних сімей, також діти ВПО. Ми робимо два заходи по 60 дітей. Це розраховано на 120 дітей. Сьогодні вони будуть приймати участь в інтелектуальних таких іграх. Переможці отримають подарунки та призи.
Дитяче захоплення – найкраща оцінка будь-якого освітнього заходу. Тримаючи в руках подарунки, а в голові нові знання, учасники навперебій розповідають: Інтеліада дарує відчуття, ніби світ навколо можна розібрати на частинки і зібрати знову, зрозумівши, як він працює. Ольга Трачук, Олег Синицький, Олексій Старенков та Юрій Бобикін. Харків. Новини.